Це з Духовної академії семінарії, так?
Так, з Духовної академії семінарії.
Ага. Скажіть, ваше ставлення до затримання Павла митрополита? Що це було?
Ну, що це було? Затримали митрополита Павла, йому там інкримінують зараз якісь статті. Одна із цих от справ, які йому інкримінують, це розпалювання, наскільки мені відомо, між релігійної ворожнечі в нашій країні. Але питання таке виникає, коли дивимося на ці всі дії, які відбуваються сьогодні в нашій країні. Знову ж таки, чому ці справи інкримінують тільки архіпастирям, священнослужителям і вірним чадам Української православної церкви. Ось сьогодні
Ну, наскільки я розумію, це сталося після звернення митрополита, коли він говорив там на адресу Зеленського досить жорсткі слова і його родини. Ну і плюс закликав, звісно, до того, щоб...
я не бачив там, щоб там були якісь заклики чи якісь жорсткі слова до нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Вся повнота Української православної церкви на чолі з її предстоятелем, блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм, єпископатом, всім духовенством. Ми підтримуємо нашого гаранта Володимира Олександровича в його дії, які спрямовані які направлені на якомога швидшу перемогу у війні Російської Федерації проти України. От вірні чада Української православної церкви разом з духовенством не погоджуються і висловлюють свої протести проти дій, які спрямовані щодо Української православної церкви. Ось сьогодні ми знаємо, весь світ розмовляє про те, що Міністерство культури України і національні заповідники Печерська лавра намагаються в незаконний спосіб виселити духовенство, монахів, Київську духовну академію, семінарію з території Києво-Печерської лаври, монастиря Української православної церкви. І навіть, як вони говорять, розірвали в односторонньому порядку договір оренди, що також є грубим порушенням законодавства нашої держави. Ось сьогодні ми бачимо, як в злочинні способи представники різних інших релігійних організацій нашої країни захоплюють храми, захоплюють наші святині, захоплюють собори, єпархіальні управління Української православної церкви. І про це всі мовчать. Ми бачили злочинні...
Це ви маєте на увазі після того, як побили військового в Хмельницькому храмі?
Ну, ви знаєте, чи там побили військового, чи які там були дії, цьому всьому дасть оцінку правоохоронні органи, так? Ось, ми всі звернули увагу, що побили військового, але ми чомусь не звернули увагу на Євангеліє, яке лежало На підлозі після того, як цей військовий, який себе представляє військовим, вчинив ці провокації, які він вже вчинив, які ми всі бачили із засобів масової інформації.
Історично належали, тому що будувалася не державою, ні Україна, ні Російська Федерація, а будувалася парафіянами.
Але чомусь всі забувають про злочинні дії мера міста Івано-Франківськ. Для всіх відомо, як він підбурював громадськість цього міста про те, що там із нецензурними закликами, закликами до якоїсь там ворожнечі, і що призвело до захоплення кафедрального собору нашої церкви.
І вони повинні належати громадам.
І сьогодні це бачив весь світ, але чомусь жодна кримінальна справа проти цієї особи не порушена. І таких випадків є дуже багато в нашій країні, їх не десятки, їх сотні, а можливо
І сьогодні ми вийшли і виходимо
Ну, якщо ми почали говорити про випадок митрополита
навіть тисячі.
захистити право монахів бути в своєму
Павла, то ви підтримуєте його цілковито? Ось, ну.
Я підтримую митрополита Павла як архієрея, архіпастиря нашої церкви і намісника Києво-Печерської лаври. Я за нього молився, молюся, і для мене дуже прискорбно, що сьогодні от такі події навколо його відбуваються.
І скажіть ще, ви знаєте ситуацію там всередині, як зараз, яка зараз атмосфера, обстановка там серед студентів, наприклад, серед семінаристів?
Знаєте, я думаю, що ці провокаційні виступи, вони
Атмосфера насправді дуже спокійна, атмосфера такої піднесеного такого духу, єдності, любові до своєї церкви, до священноначалія, і як і братія Києво-Печерської лаври, так і студентство, вихованці Київської духовної семінарії, студенти академії, корпорації викладачів.
Я думаю, що кожен громадянин України повинен відповідати по закону як громадянин України, але не суспільству і не церкві, а особистості, порушили закон і повинні із закону відповідати згідно закону.
Ніхто із нас не планує і не має на меті покидати стіни нашої домівки, тому що Києво-Печерська лавра, в першу чергу, це для нас наш дім, в якому ми живемо, в якому ми звершуємо богослужіння, молимося за наш народ, за нашу владу, за наше військо. І сьогодні якихось аргументованих підстав для того, щоб ми залишили стіни Києво-Печерської лаври, немає. Ну, я й думаю, що бути не може.
Не втомлюються люди виходити ось так на молитви сюди?
Все життя православного християнина проходить в молитві. Молитва триває не тільки от зараз, те, що ви бачите, тут в лаврі молитва триває щохвилини, щосекунди, і вона не зупиняється тут уже майже 1000 років. І я надіюся, з Божою допомогою, з Божої ласки, так і буде далі. Головне, що ці люди, які наші вірні Української православної церкви, приходять під стіни Києво-Печерської лаври з миром, умиротворенністю і з налаштуванням для молитви. Молитву, в першу чергу, за свою церкву, за свою святиню, за наш український народ, за нашу державу, владу, військо і як найшвидше настання миру у нашій країні.
У нас є у нас є поліція, у нас є НАБУ, і це їхня справа виявляти тих людей, які можуть бути причетними.
Скажіть ще, як вас звати, як правильно представити?
Але що воно таке?
Ієромонах Павел, студент другого курсу магістратури Київської духовної академії.
Ні одного, ні суда, ні нічого такого, тільки є одні
Дякую вам.
Дякую.
звинувачення.